Комунальні платежі – обов'язкова стаття витрат в бюджеті жителів багатоквартирних будинків. Форма і зміст платіжки у різних регіонів може відрізнятися, але, як правило, в неї входить ряд обов'язкових пунктів: опалення, газ, водопостачання, водовідведення, електрика, антена, домофон, зміст і ремонт, а також страховка за бажанням. Вплинути на щорічне зростання тарифів складно. Краще розумно і економно користуватися комунальними послугами і не боїться відстоювати свої права. Зробити це грамотно допоможуть наші корисні поради. Порада один. Економте ресурси. Хотіте змініть дійсність, почніть з себе. Спостерігайте, наскільки економно витрачаєте енергоресурси і дотримуйтеся декількох нескладних правил. Встановіть лічильники на газ, електрику і воду. Вибирайте енергоефективну побутову техніку. Завжди вимикайте з розеток невикористовувані електроприлади, замініть всі звичайні лампочки на енергозберігаючі, вимикайте, коли чистите зуби, при наліччі посудомийної машини більше користуйтеся нею. З метою економії газу накривайте каструлі кришками, що прискорить процес приготування. Замість звичайних батарей встановіть регульовані радіатори опалення та кімнатні термостати. Порада два. Відмовтеся від зайвих послуг. Єдині послуги, від яких не можна відмовитися, це опалення, водопровід, каналізація, утримання та ремонт будинку. Інші послуги можна і переглянути, але потрібно врахувати, що порядок відмови і складності, пов'язані з ним, залежать від обслуговуючої компанії. Найпростіше відключити радіоточку, стаціонарний телефон, телеантену, домофон, а ось з відмовою від ліфта і сміттєпроводу трохи складніше, оскільки вони відносяться до загальнобудинкового майна. Доведеться організувати збори мешканців і домогтися від них рішення на вашу користь. Порада три. Утеплите квартиру. Через холодні підлоги, стіни, двері і вікна може йти набагато більше тепла, ніж вам може здатися, а його втрата безпосередньо пов'язана зі збільшенням енерговитрат на обігрів приміщення. Ось чому про качественну теплоізоляцію потрібно потурбуватися ще на етапі ремонту квартири. Якщо цей вид робот був вами упущений, то глобально братися за них краще в теплу пору року, а перед зимовими місяцями можна утеплити вікна та двері. Якщо у вас є сумніви з приводу якісного утеплення будинку в цілому, то попросіть комунальні служби перевірити підвали, вікна, горища, під'їзди. Оплачуване вами тепло може витрачатися через підвали, котельні і теплотраси, чому сприяє погана ізоляція старих труб. Найкраще встановити загальнобудинковий лічильник, який допоможе виявити несправності в системах будинку і визначити помилкові розрахунки в платіжці. Порада чотири. Перевіряйте квитанції, якщо ви справно прямуєте вищеописаним радам, але суми в платіжках від жкг менше не стають, то варто серйозніше поставитися до вивчення квитанції.
Не полінуйтеся довірити свої рахунки з платіжками сусідів або сходити в керуючу компанію за консультацією. Якщо ви сумніваєтеся в правомірності зазначених у квитанції сум, то не сплачуйте їх відразу, з'ясуйте причину або звертайтеся в прокуратуру з проханням провести перевірку. К примеру, взимку витрата води на загальнобудинкові потреби не повинен бути занадто високим, в зрошенні газону біля будинку немає необхідності. Не забудьте зафіксувати факт звернення в ЖЕУ з претензією або записати телефонну розмову на диктофон, зазначивши дату і час бесіди, а також дані співробітника, з яким ви консультувалися. Порада п'ять. Вимагайте перерахунок, якщо ви вважаєте завищення цін з боку обслуговуючої компанії невиправданим або незадоволені якістю наданих нею послуг, то сміливо вимагайте перерахувати дані вашої квитанції. Для цього напишіть заяву на ім'я директора організації. При отриманні відмови звертайтеся до суду. Тим, хто часто їде в тривалі відрядження, від п'яти днів і більше, годиться пересчет за невикористаний ліфт, вивезення сміття і каналізацію з учетом кількості осіб, які проживають в квартирі. Для перерахунку знадобляться документальне підтвердження вашої відсутності в будинку. На таку послугу можуть претендувати тільки власники приватизованого житла. Порада шість. Дізнайтеся про безкоштовні послуги, де за за законом два рази на рік фахівці з Д за або керуючої компанії зобов'язані оглядати інженерне обладнання всередині приміщень незалежно від форми власності. Слюсарі в обов'язковому порядку повинні перевіряти справність батарей, кранів і стояків. Якщо за цілий рік слюсарі до вас жодного разу не заглянули, то у вас є повне право викликати їх для безкоштовного усунення можливих проблем. Майстри зобов'язані поміняти навіть перегоріла лампочку, не вимагаючи при цьому плату. При наданні комерційних послуг працівники Д за не повинні просити готівки, всі операції здійснюються за офіційною квитанцією і тільки через банк. При відмові Д за від своїх обов'язків пишіть скаргу в жилінспекцію. Порада сім. Сплачуйте квитанції без комісій. Заощадити можуть і ті, хто оплачує квитанції ж з мінімальною комісією або і щосили. Для цього краще використовувати спеціальні інтернет-ресурси або платіжні системи, що набагато швидше і зручніше, ніж вирушати на пошту або банк. Для оплати через онлайн-сервіси реєструватися зовсім не обов'язково. Платежі можна здійснювати як за допомогою віртуального гаманця, так і за допомогою банківської карти. Порада вісім. Отримайте субсидію, її видають тим, у кого щомісячний дохід нижче офіційного прожиткового мінімуму в країні, і тим, у кого сума в квитанції за комунальні послуги перевищує особовий середньомісячний дохід на два цілих дві Розмір і умови субсидії встановлює регіональна служба соцзахисту. Порада дев'ять. Організуйте ц. В наличии у багатоквартирного будинку ц. Товариство власників житла є маса переваг, серед яких створення умов для економного витрачання ресурсів. Члени ц свідомо намагаються дбайливіше ставитися до місць загального користування, оскільки за поломку спільного майна доведеться платити самим. Справи самостійно планувати графік ремонтних робіт в будинку і от возможность здавати в оренду нежитлові приміщення в складі общедолової собственності, підвали, горища, колясочні і рекламні площі біля будинку. Перед тим, як організувати ц, важливо вибрати гідного і надійного голови. Порада один нуль. Своєчасно подавайте дані лічильників. Починаючи з дві тисячі тринадцятого року, вступила в силу постанова, яка зобов'язує мешканців з двадцять третього до двадцять сьомого числа щомісяця повідомляти в домообслуживаючу організацію показання індивідуальних счетчиків. Якщо у встановлений термін ви не встигнете подати інформацію, то оплата комунальних послуг за три місяці автоматично розраховується посередньомісячною, вона залежить від показань індивідуального лічильника за рік, а після трьох місяців – за офіційно встановленими нормативами споживання, это чревато зайвими витратами.